Ну що, місіс Кухар, час би нам приступити до нашого челенджу. Я хочу, щоб у першому раунді ви почастували мене смачними бургерами. Гей, бачите? Приступайте. З легкістю. Бургери я готую краще за всіх. І я точно знаю, що треба почати з того, щоб підсмажити булочки. Якщо ти використовуєш куповані, звичайно, але справжній кухар має вміти готувати булочки самостійно. Це робиться дуже швидко, але потім бургер буде набагато смачнішим. Ну, звісно, скільки дешевих понтів. Подивимося, чи ти будеш так хвалитися, якщо твої булочки вмить почорніють. Емо, а що там таке? Нічого там нема. Навіщо ти мене відволікаєш? Стоп! Це ще що таке? Чому моя булочка стала такою темною? Це дуже схоже на чорнило кальмару. Точно! Це ж геніальна ідея. Чорні булочки виглядають куди крутіше. Саме час поставити булочки в піч, щоб вона запеклася. А я, мабуть, перейду до фаршу, тому що головне у бургері – це смачна котлета. А вони в мене будуть сирні. Що може бути крутіше? Дивіться, які гарні. Легко. Найкрутіше може бути бургер тільки з морепродуктами. Такий подають лише у найдорожчих ресторанах. Ось колись бачила котлети з креветок та крапових паличок. Саме такі я зараз і приготую. Я точно знаю, як зробити так, щоб вони вийшли дуже смачними. Між іншим, і гарними також. Це буде вже занадто. Люди люблять більш класичні бургери. Наприклад, як той, що я майже приготувала. Залишилося лише зібрати. Тільки подивіться, який він величезний та апетитний. Твій бургер потьмяніє після того, як я приготую свій. У мого буде дуже незвичайний соус з авокадо, лимонного соку і приправ. Все просто потрібно добре збити в блендері. А потім можна і збирати моє дітище. От і все. Саманта, поразка тобі забезпечена. Це ми ще подивимось. Джейн, час обирати переможця. Навіть не знаю, з чого мені почати. Мабуть, першим нехай буде ось цей класичний бургер. Такий я обожнюю. Неймовірно смачно. Що ж, час переходити до модного чорного бургера. Для нього навіть рукавички є спеціальні. Подивимось, наскільки він смачний. Ну-ка. Ой, фу, що за гидота? Я терпіти не можу морепродукти та авокадо. Ні, бургер Саманти мені подобається більше. На цей раз він переміг.
Що ми будемо готувати у другому раунді? Я дуже хочу стейк, соковитий та смачний. Просто. Від мого стейка ти не зможеш відірватися. Ну що, час починати. Чому б не зробити соус із вершкового масла? Не знаю, до чого такі приготування. Хороший стейк – це стейк, приготований професіоналом, тобто мною. Готувати на сковороді – це нудно. Домашній гриль – зовсім інша річ. Краса! Дурниця! Навіть на звичайній сковорідці можна дуже смачно готувати. Навіть вогонь можна використати справжній. Прикольно, але стейк на грилі все одно буде соковитішим і смачнішим. Це очевидно. А ось і ні. Ну що, настав час секретного інгредієнта. Справжній соус для стейку готується на основі меду, гірчиці та лимонного соку. Немає соусу, який найкраще підходить до м'яса. Упевнена, Джейн буде у захваті. І на цей раз перемога дістанеться мені. Непогано, але мій приготований заздалегідь соус із вершкового масла підійде набагато краще. А ще трохи помідорів та гілочка чебрецю. Джейн, настав час спробувати. Це точно. На цей раз почну зі стейка, який приготувала Емма. Подивимося, наскільки він смачний. Пахне просто приголомшливо. Неможливо смачно. Отже, можна куштувати стейк із соусом. Емма, ти велика молодець. Це правда просто нереально смачно. Тепер настав час оцінювати стейк від Саманти. Пахне він не гірше.
Oh.
Це просто божественно. Найкращий стейк, що я спробувала. Саманта, ти знову здобуваєш перемогу. Звичайно, адже я чудовий кухар. Ми готові до нового протистояння. На цей раз дуже хочу роли. Ваші імпровізації вітаються. Починайте. Легко. Знаєте, скільки рол я вже встигла приготувати? Тонну. І я точно знаю, що почати варто з варіння рису. Згодна. А слідом за ним піде огірок, який я наріжу на довгі скибочки. Рис готовий. Отже, я також можу переходити до огірка. Саманта, наші рецепти дуже схожі. Точно. Тільки ось подивимося, що ти робитимеш, коли твій рис раптово зникне. Вона навіть нічого не помічає. А де ж мій рис? Саманта, ти не бачила тарілку з рисом? Ні, я весь час займалася рибою. Що ж, доведеться викручуватись. І мені на думку спала по-справжньому приголомшлива ідея. Чому б не зробити роли по-українськи? Для цього мені потрібно замісити суміш для млинців. Думаю, Джейн сподобається мій експеримент. Повинна визнати, що в приготуванні млинців я справжній спец. Вони завжди виходять рум'яними і дуже смачними.
Ось так ось. Млинці готові. Що? Дивні у тебе вийдуть роли. Ось я зроблю все чітко за рецептом. Головне не забути листи норі. У мене навіть спеціальний килимок для ролів є. Він називається циновка. За її допомогою я надам ролам потрібний вигляд, а потім можна і рибку додати. У мене все виходить так, як треба. Ну що, мої найсмачніші роли готові. Залишилося тільки додати трохи васабі та маринованого імбиру. Круто, але мої роли будуть набагато оригінальнішими. Це будуть роли з бананом та варенням. Хто від них відмовиться? Ніхто. Усі люблять солодке. На додаток я поливаю їх полуничним сиропом. Ще побачимо, чиї роли Джейн оцінить більше. До речі, саме час це й дізнатися. Джейн, в нас все готово. Спробуй. Навіть не знаю, з чого почати. Мабуть, першими будуть класичні роли від Саманти. Непогано, але начебто щось не так. Я їла й смачніше. Побачимо, що приготувала Емма. Солодких рол я ще ніколи не пробувала. Це дуже смачно. Емма, вітаю з перемогою. Нарешті, я довго чекала цього тріумфу. Зараз малятко Емма намалює для шефів бажану страву. Увага на Емму, шефи! Малятко Емма хоче желе. Ну що, шефи, чи зможете приготувати? Для желе мені знадобиться лимон. Мій учитель навчив мене готувати найсмачніше желе у світі. Емі точно сподобається. Видавлюємо лимон. Звичайно ж, не забуваємо про цукор, щоб не було кисло. І головний інгредієнт – желатин. У кастрюльку його. Збовтуємо все вінчиком, щоб желе було смачним та пружним. Якось це нудно. Троянда? Це вже цікавіше. Звичайно, для малечі Ені тільки найкраще. Троянда додасть свіжості та кольору. Тобі цього не зрозуміти, Саманта. А я маю секретний інгредієнт – ванільний солодкий сироп. Трохи ванільного сиропу для нашої солодкої Емми. Я вже майже закінчила. Наздоганяй, Саманта. Ви думали, що троянда – це вау? Ні, все тільки починається. Мені потрібні вершки. Найсмачніший білий шоколад. Так, саме він. Чим більше, тим краще. І самий смачний свіжий сік. Все перемішуємо. Ось так ось. Ох, вискочка. Я використовую тільки справжні ягоди, а не їх сік. Залишилося тільки залити все прекрасним ванільним желе. Ну що скажеш, Джейн? Хто тепер відстає? Я вже прибираю в холодильник. У мене все готове. Швидко не означає смачно. Ема точно обере моє желе. Ти помилилася, вона обере моє. Ну що, шефи, коли вже можна буде скуштувати ваші страви? Ема зголодніла. Моє желе вже застигло. Залишилося лише гарно його викласти.
Вау, Джейн! Виглядає смачно! Цукрова пудра ніколи не буде зайвою. Додамо трохи маленьких трояндок для малюка Емми. І останні штрихи. Чудово! Моє желе готове. А подивіться на моє. Яка ж краса! Не вистачає кілька прикрас та сердечки для коханої Емми. Все готово. Емма, швидше спробуй. Почну із цього желе. Це що, ягоди? Ух ти, як цікаво! І дуже смачно. Саманта, твоє желе сподобалося Еммі. А це неодмінно потрібно спробувати. На смак немов побувала в бабусиному саду. Дуже складний вибір, але це було смачніше. Джейн, вітаю з перемогою. Емо, що ти хочеш цього разу? Ух ти, це ж круасан. Шефи, ви готові? Готові круасани. Я не шеф, як не приготую сама. Забирай мій, Джейн. Рецепт справжнього круасану мені розповів мій друг із Франції. Нам знадобиться яйце, цукор і багато молока. Тепер все змішуємо. Акуратніше з борошном, Саманта, або ми тут всі станемо круасанами. Джейн, а що ти вигадала для Емми? Я маю геніальний рецепт. Еммі точно сподобається мій круасан. Я зроблю його суперсмачним та яскравим. Джейн, ми ніколи в тебе не сумнівалися. Як я бачу, в тебе все йде як по маслу. Подивимось, як справи у Саманти. У мене скоро буде готовий справжній пишний круасан за рецептом із Франції. Залишилося тільки надати йому правильної форми. Мій круасан не зрівняється з готовим Джейн. Важливо акуратно і ніжно закрутити його, щоб він був гарним та апетитним. Вау, Саманта! Твої круасани і справді вийшли точнісінько, як вже готові. А я вже начиняю свій круасан. Залишилося додати кілька інгредієнтів. Ого, Джейн, ти вирішила зробити зелений круасан для Емми? Моєму круасану додасть кольору кілька свіжих шматочків смачної рибки. Не забуваємо про останній штрих. Еммі точно сподобаються мої круасани. А вони, між іншим, дуже корисні. О, здається, мої круасани вже спеклися. Які вони великі. Небагато магії від шефа. Вуаля! Зараз ми додамо крем та ягоди. А де мої ягоди? Джейн, ти їси мої ягоди? Тобі що, шкода? Тож, на чому я зупинилась? Лохина, гранат та мандаринки. Останній штрих і все готово. Які гарні круасани, Ема буде в захваті.
Емо, з якого почнеш?
Oh my God.
Хочу це. Цікавенько. Ну що, як тобі? Подобається? Ні? Фу, яка гидота. Потрібно швидше заїсти чимось смачним. Це виглядає смачно. Як тобі? Що обереш? Звичайно ж, цей. Саманта, вітаю. Твій круасан сподобався Еммі. Емма, що ти хочеш цього разу? Ого, риба! Шефи, чи зможете здивувати Емму? А ось і риба. Це моя риба. Я перша взяла. Шефи, можливо, ви поділите її навпіл? Я перша. Ні, я. Ну й тримай. Ой.
Oh my God.
Джейн, сподіваюся, що ти не спеціально. Тепер це точно моя риба. Зараз ми зробимо надрізи, щоб риба стала ще кращою. Джейн, а ти що вигадала? Звичайно, зараз я посмажу шматочки свіжої риби, додам сіль та перець. Важливо вчасно перевернути, щоб вона не згоріла. Хто любить їсти їжу, що згоріла? Можеш не намагатися, у мене буде найсмачніша та найкрасивіша риба. Я змастила її своєю фірмовою олією і додала лимончик. Можна ставити у духовку. Ти ще не знаєш, що я вигадала, Саманта. У мене є фірмовий соус, який чудово поєднується з будь-якою рибою. Можеш не намагатися, Саманта. Ема язик проковтне від насолоди, коли спробує мою рибу. Додаємо найголовніший інгредієнт – свіжий бджолиний мед. Залишилося все перемішати. І, звичайно ж, картопля. Мій вчитель навчав мене готувати найсмачнішу і хрумку картоплю в світі. Тобі не зрівнятися зі мною, Саманта. Вау, Джейн! Виглядає справді дуже апетитно. Думаю, що Ема оцінить. Небагато квасолі для кольору, солодких чері можна викладати. Соус для кухаря, наче фарби для художника. Я геніальна. Мою страву точно вибере Емма. Залишився лише останній штрих. Саманта, я візьму твою рукавичку. Ой, упустила, вибач. Ха-ха, Джейн, дуже смішно, я маю запасну. Все готово. Джейн, можеш дивитися, але руками не чіпай. Залишилось гарно викласти і можна подавати Еммі. Їй точно сподобається. Я готую з коханням. Шефи готові? Емма, з чого почнеш? Вони такі гарні, особливо цей, смішний. Почну з цієї страви. Спробуємо тебе, рибка. Як тобі? Сподобалось? Інакше й не могло бути. А тепер тебе спробую.
Як тобі, Емо? Саманта старалася. Ура! Їй сподобалось. Емо, тепер тобі потрібно зробити вибір. Приймай мої вітання, шеф. Я найкращий шеф.
Як гарно! Цікаво, де це ми? Напевно, це наші частування. Ти маєш рацію, мені дісталася полуниця. Вау, яка вона стигла! Це точно, тобі повезло. Тепер тарілку відкриваю я. Який симпатичний льодяник. Секундочку, а що це у нього всередині? Схоже на величезного таргана. Тоді краще почнемо з твоєї полуниці. Я зовсім не проти. Можна мені також спробувати? Сподіваюся, Ема нічого не помітить. Як це не помічу? Ану віддай мою ягоду. Ні, я також хочу її спробувати. Ну ось, мені залишився тільки листок. Так тобі і треба, Мірандо. Це моя ягода, і їсти її буду я. Як же апетитно вона виглядає. Я все ж таки візьму трохи смакота. Чому моя тарілка порожня? Де всі ягоди? Мірандо, це твоїх рук справа. Чи не протився? Доведеться тобі помститися. Відкривай рота. Але я не хочу це їсти. Прийдеться. Яка ти жорстока, Еммо. Фу, дивитися гидко. Ти що, з'їла все до кінця? Але ж там був тарган. О, ні, я зовсім про нього забула. Матусе, він у мене в роті, яка гидота. Здається, він живий. Жах. Тарган біжить у мій бік. Що ж робити? На, отримуй, ось так тобі, ось так. Я сказала, не наближайся. Еммо, ти влучила. Дивно, але тут нічого немає. Ось він! Навіщо ти його підкинула? Він же впаде просто на нас. Здається, чисто, його ніде нема. Ти поспішаєш з висновками, тарган прямо у тебе на голові. О, ні, тільки не це. Я тебе врятую, Еммо. Тримайся, у мене є величезний тапок. Ай, як же боляче. Дякую за допомогу, Мірандо. Схоже, мій план не спрацював. Вау, нова їжа! Чур я відкриваю першою. Маленький унітаз. Виглядає круто. Але що ти будеш з ним робити? Що-небудь придумаю, але спочатку зніми кришку зі своєї страви. Як багато мармеладних очей, супер! Оце так. Ти витягла щасливий білет. Час як слід підкріпитися. З чого почати? Мабуть, ось із цього ока. Ей, що ти робиш, Еммо? Досить займатися нісенітницею. Та гаразд тобі, не будь занудою. Клас, як смачно. Я хочу продовжити. На черзі друге око. Яке воно м'яке? Я в захваті. Тепер мене точно не зупинити.
Можливо, поділишся зі мною? Ну, вже ні. Мені самій ледве вистачає. Ти така смішна, Емма, у тебе весь рот забитий очима. І це ще не межа. Упс, здається, я трохи промахнулася. А тобі личиш. Можеш так і ходіти. Якщо ти закінчила, то я готова подивитися, що в моєму унітазі. Ого, я бачу одразу два чупа-чупси. Це вже непоганий улов. Ей, можна акуратніше? Мірандо, ти кинула обгорти мені прямо в обличчя. Що ти робиш, Еммо? Це мій чупа-чупс. Я просто хотіла зняти упаковку, щоб ти одразу могла його з'їсти. Не намагайся мене обдурити, я знаю, що це не так. Через тебе я зовсім забула про унітаз. Нічого собі! Що це? Схоже на шипучку. Ого, це вона і є. Потрібно швидше опустити в неї свій льодяник. Виглядає апетитно, впевнена, вийшло смачно. О, так, солодка карамель та кисла шипучка чудово поєднуються. Я не зупинюся, доки не з'їм все до кінця. Мені терміново треба це спробувати. Ти знову за своє, Еммо. Що ти робиш, Мірандо? Досить мене бити. Вибач, я не хотіла. Мені це набридло, я не спущу тобі це з рук, невдаха. Чи можна мені відкрити страву першою? Дякую, я знала, що ти не будеш проти. Ягідна фанта, круто! Я ніколи такої не куштувала. Так відкривай швидше. О, ні, я зламала ніготь. Бідолашна, дай я тобі допоможу. У мене великий досвід у відкритті фанти. Ось бачиш, все вийшло. Пахне дуже смачно. Мені навіть самій захотілося спробувати. Ще чого, віддай сюди, це моя фанта. Аромат і справді чудовий. Впевнена, смак ще краще. О, так, це чудово. Ти могла б і зі мною поділитися на знак подяки. Але якщо ти не хочеш, я сама отримую бажане. Клас, як освіжає, відмінний смак. Звідки тут ця трубочка? Емо, ти знову за своє? Дивно, чому фанта не тече? О, Мірандо, привіт, як справи? Як же мені набридли твої витівки. Сподіваюся, фанта допоможе мені відволіктися. Ой, вибач, було смачно. Твоя банка прилетіла мені прямо в обличчя. Досить дутися, відкривай свою тарілку. Тут нема тарілки, лише дивна червона кнопка. І що мені з нею робити? Не знаю, чи можна спробувати натиснути. Що відбувається? Хто ви? Я працюю з хімічною зброєю. У мене для вас є дещо. Для мене? Але мені нічого не потрібно. На жаль, це не вам вирішувати. Прошу, кнопку заберу. Ах да, ледь не забув. Тепер тут зона підвищеної радіації. Міранда, як ти? Все нормально? До побачення.
Це ж найкисліші цукерки на світі. Який жах! Не впевнена, що я зможу їх з'їсти. Виглядає лякаюче. Ти чого? Це ж прекрасно. Ти маєш випробувати нові відчуття. Клас, схоже, я даремно боялася. Можливо, пригостиш мене? Вибач, але я сама не відмовлюся від добавки. Як кисло! Але це мені навіть подобається. Ти виглядаєш трохи пом'ятлою у прямому розумінні слова. Була не була, я також спробую. Мені потрібно випробувати це на собі. І справді кисло, клас! Куди зникли мої цукерки? Мірандо, я ж казала, що з'їм їх сама, віддай! Невже банка порожня? Мені так сподобалось, що я не змогла стриматись. І тепер про це шкодую. Мені терміново потрібне прикриття. Це дуже кисло, я не можу терпіти. І дуже вчасно сховалася. Раз, два, три, починаєш ти. Вау, попкенді та шприц із сиропом. Я задоволена, вважаю, що це удача. Клас, виглядає круто. Побачимо, що в мене. Це ще що таке? Схоже на маленьку труну. Мене це лякає. Боюся припустити, що всередині. Давай почну я. Впевнена, це дуже смачно. Є, спіймала, клас, це солодкий сироп. А тепер відкрию попкенді, напевно, вони сподобаються мені ані трохи не менше. Яке яскраве свічення, неймовірно. Емма, вистачить пхати носа в чужі справи. Це моя їжа, і дістанеться вона мені. Ого, у мене в роті справжній феєрверк. Клас! Ці відчуття не передати словами. Хочу добавки. В голові наче вибухають салюти. О, це так, дуже несподіваний ефект. Подивися, Еммо. По-моєму, тебе час гасити. Тримайся, Мірандо, сподіваюся, сироп допоможе. Дякую, Еммо, ти вчасно поспіла. Тепер твоя черга їсти. Краще б ти не нагадувала про це. Мені страшно, я боюся відкривати коробку, з неї виходить пара. Що ж це таке? Я нічого не розумію. Спробуй подивитися ближче. Здається, це гострий начос. Бідолашна Емма, я тобі співчуваю. Який жах, це дуже гостро. У мене весь язик горить. Але ти маєш з'їсти все, а не облизнути. Схоже, я не маю жодного вибору. Зараз щось буде. Пожежа! Я вже горю! Допоможи мені, Мірандо! О, ні, тільки не це. Не дивись у мій бік. Мене уносить, зупиніться, благаю. Фух, здається, я повернулася назад. Хоч якісь добрі новини. Ей, Мірандо, де ти? Тут. Ти збила мене з ніг. Виглядаєш не дуже. І ти теж.